Сьогодні знову присутнім у нас. Сьогодні ми продовжуємо вечір знайомств з учасниками інтерсимпозіуму кераміки в Опішному. І зараз перед вами постане Ольга ХАСАНШІН-САМОЛЮК. І вона розкаже вам про свою творчість, про те, чим вона займається. Будь ласка.
Всім добрий вечір. Добре. Е, я Ольга Хасаншин, народилася і живу у Львові. Е, навчалася в Косівському інституті на відділі кераміки. До вступу в інститут два роки працювала у творчій майстерні львівського художника Андрія Ковальчука, робила вітражі мозаїку. Далі поступила. Е, досвід з керамікою познайомилася на першому курсі. Цього року в кінці березня закінчила. Це папка з роботами з перших курсів. Це світильник бабусине намисто. Захоплююсь якби поєднанням матеріалів вітраж впаюю в кераміку. Це такі мотиви трипільські інтерпретовані. Ну, це перші мої роботи. Можна далі. Ця композиція називається «Бівалентність». Це у мене такі речі. А це перша моя гуцульська миска, яку я розписала. Згончарив цю миску Бурмич, дуже відомий, Богдан Бурмич, дуже відомий косівський гончар. Далі. А, а ця робота називається «Двоє як один». Це в Косові на пленері. У нас було завдання кераміка і освітлення. Я робила таку. Це берегиня з птахами. Далі. Тотем. Ну, перші мої роботи, вони мали, мали такі більш етнічні мотиви. Так, це гуцули мене надихнули на таку роботу, називається «Третій зайвий». Поєднала тут дерево, вітраж, шамот. Наступне. А, це з першого курсу робота, берегиня. Ну, така миска. Далі. Світильники, дві берегині. Захоплювалася якби трипільською культурою.
Ось интересно за Трипілля.
Є дві подруги в Косові. І ми з ними вирішили е, минулого року організувати таку виставку в Косові на сирзаводі. Ну, Косівський сирзавод – це покинуте приміщення без вікон, без дверей. Можете собі уявити, яке воно. Площа дуже велика, в довжину має сто метрів. І ми за півроку підготували роботи і зробили такий якби перформанс <laughs> для Косова. Ну, було дуже дивно, у нас не було ніякої реклами, але люди один одному передавали, і дуже багато було відвідувачів.
Е, виставка тривала всього три дні. Тиждень ми там жили, спали. Ну, можете деякі роботи поглянути. Це моя композиція, яка називається дванадцять, настінне панно. Наступне. О, це якби сторінки з каталогу. Ми розробили каталог, але ще поки немає можливості роздрукувати. Ну, тут підписані роботи. Сон про білу кулю. Це е, якби оця картина, це є початок такої серії, яка в мене була «Сон про білу кулю». Це мені приснився сон, що падали кулі. У дві тисячі дев'ятому році намалювала цю картину, а далі продовжилась робота. Також захоплююся витинанками. Робота «Гардероб» називається.
Це інтересно.
Це з паперу вирізано. Робота народження, внизу витинанка «Яблуневий сад». Була окрема кімната, яка називалася «Яблуневий сад». Там що там далі? Так, далі наступна папка. Ну, наступній папці будуть мої останні роботи, дві тисячі тринадцятий рік, це дипломна робота.
А я собі французький кімната.
Темою диплому було занурення. Я вирішила якби захищатись не так, як всі в актовому залі. Хотіла, щоб комісія теж занурилась у підвал. Це був такий сюрприз, ніхто не знав до самих захистів, крім дипломного керівника. Ось це окремий фрагмент. У мене такі якби мушлі були, кожна інша. Ну, занурення це якби провела паралель між зануренням у воду і зануренням у себе. Ось ззаді мій проект виконаний в гуаші. Ну, такі композиції. Ну, в побудові композиції використала, якщо може хтось знає, фрактальний метод поділу. Якби все в природі ділиться від більшого до меншого і самоуподібнюється. І в своїй композиції я хотіла показати, що занурення може бути безкінечним на різному рівні. І глибше, і поверхневіше. Ну, це десь так і виглядало. Ну, використала більше триста кілограмів шамату на роботу.
Всі ходили на шаман.